Одного разу дуже по-простому чоловік говорив до дітей, до підлітків, і їм просто говорив, як отримати вічне життя прямо зараз. І не чекати ні на що. Прямо зараз стати щасливим. Він бере, витягує з своєї кишені подаруночок маленький і простягає свою руку і каже: я хочу вам цей подарунок дати. Але що вам потрібно зробити, щоб цей подарунок став вашим? І навіть проста дитина розуміє, мені треба взяти, прийняти. Мені треба його взяти, щоб він був моїм. Так само Боже спасіння. Вам треба це прийняти. Вам треба прийняти найбільший дар. Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, нашім Господі.